Привіт! Сьогодні ми вирушаємо до Індонезії, дивовижної країни з неймовірно різноманітною культурою, просто приголомшливими пейзажами та дуже багатою історією. Це цілий всесвіт, розсипаний на тисячах островів. Величні вулкани, містичні храми, цей архіпелаг просто переповнений дивами. Тільки вдумайтеся в цю цифру – понад сімнадцять тисяч островів. Це ж просто неймовірно. Такий масштаб означає одне – безмежне різноманіття. Хочете вулканічні піки? Будь ласка. Райські пляжі скільки завгодно. А може, стародавні храми чи самобутні села – все це є. Повірте, в Індонезії справді кожен знайде щось для себе. Ну що, готові до віртуальної подорожі? Бо ми вже підготували для вас десятку найкращих міст, які просто необхідно відвідати. Отже, який у нас план? Пробіжимося швиденько, спочатку зануримося в культурне серце Яви та Балі, потім відчуємо шалений ритм мегаполісів та гірських пригод, далі на нас чекають справжні перлини узбережжя та дива Сходу. І наостанок поговоримо про те, як почати власну індонезійську подорож. Поїхали! І так, наша перша велика зупинка – культурне серце Яви та Балі. Це, можна сказати, духовний центр усього архіпелагу. Ява та Балі – це не просто острови, знаєте, це справжні центри стародавніх традицій, мистецтва і вірувань, які, ну, просто магнітом притягують мандрівників з усього світу. Балі. Його недарма називають островом богів. Тут є абсолютно все. Серце острова, безперечно, б'ється в Убуді. Це місце, де мистецтво просто витає в повітрі, на кожному кроці галереї, ринки. А узбережжя, окрім знаменитих пляжів, там є щось абсолютно магічне. Тільки уявіть, храм Танах-Лот, що самотньо стоїть на скелі, а під час припливу його омивають морські хвилі. Це видовище, яке просто закарбовується в пам'яті. Тепер перемістимося до Джок'якарти. Якщо Балі – це серце, то Джок'якарта – це душа острова Ява. Зовсім поруч із містом височіє щось грандіозне – Боробудур. Це, на хвилиночку, найбільший у світі буддійський храм. Кожен його кам'яний рельєф – це ціла історія, яку можна читати годинами. А в самому центрі міста є кратон. Це не просто музей, це діючий палац султана. Саме там і досі живуть справжні традиції яванського мистецтва та культури. Так, від духовного спокою переходимо до чогось зовсім іншого. Ми поринаємо у вир сучасного життя. Наша наступна зупинка – це мегаполіси та гірські пригоди. Готуйтеся до яскравих міст та просто дивовижних ландшафтів Суматри та Яви.
І що ж у нас тут? Джакарта – це справжнє місто контрастів. Уявіть, сучасні хмарочоси стоять пліч-опліч із колоніальними будівлями. Хочете відчути подих історії? Вам у старе місто, Кота Туа. А проголодалися? Тоді занурюйтеся в гастрономічний рай місцевої вуличної їжі. Це обов'язково. А коли міський ритм втомить, є ідеальний вихід – вирушити на тисячу островів. Це такий собі оазис спокою зовсім поруч. Далі у нас Бандунг. Його, до речі, часто називають Парижем Яви. І не дарма. Місто оточене зеленими пагорбами та вулканами. Краса неймовірна. Тут можна зробити щось справді унікальне – піднятися до кратера вулкана Танкубан-Переху, який схожий на перевернутий човен. А після цього почути магічні звуки бамбукового інструмента анклунг у селі Саунг-Уджо. Це місто – ідеальне поєднання природи, культури та сучасних розваг. А тепер готуйтеся до чогось справді грандіозного. Наша наступна зупинка – Медан. І це не просто місто, це ворота до одного з найвеличніших природних див Суматри. Зовсім поруч розкинулося озеро Тоба. І це не просто озеро, це найбільше вулканічне озеро у світі. Воно утворилося внаслідок такого потужного виверження, що важко навіть уявити. Неймовірні мальовничі околиці гарантовано. Та й сам Медан має чим вразити, особливо своєю культурною спадщиною. От, наприклад, палац Маймун. Це просто яскравий приклад того, як архітектура може поєднувати непоєднуване. Тут вам і малайський, і ісламський, і європейський стилі. А поруч велична мечеть Аль-Машун. Разом вони створюють унікальний ансамбль. Це, власне, ідеальна відправна точка для подорожі до того самого озера Тоба. Ну що ж, рухаємось далі. Тепер наш курс лежить на схід, до справжніх перлин узбережжя та, можливо, менш відомих, але не менш дивовижних островів. У цій частині нашого туру ми відкриємо для себе Сулавесі, Ломбок та інші скарби, які покажуть нам, наскільки різноманітним є індонезійський архіпелаг. І ось ми в Макасарі, ключовому порту острова Сулавесі. Це місто буквально дихає історією. Його серце – величний форт Роттердам, який ніби повертає в колоніальне минуле. А ввечері, ох, ввечері набережна просто оживає. Уявляєте ці аромати свіжоприготованих морепродуктів. Недарма місто ними так славиться. Далі – Ломбок. Можна сказати, це такий собі спокійніший сусід Балі, але зі своїми унікальними дивами. Що тут робити? Ну, для екстремалів кинути собі виклик і піднятися на діючий вулкан Рінджані. Для романтиків розслабитися на унікальному рожевому пляжі. Так-так, пісок там справді рожевий. А для повного релаксу пряма дорога на крихітні острови Гілі. Там час, здається, просто зупиняється.
А тепер завітаємо в Семаранг. Це місто, де історія буквально на кожному кроці. Його візитівка – будівля Лаванг Севу, або «Тисяча дверей». Її колоніальна архітектура просто вражає. А зовсім поруч – храм Сампооконг, як символ мультикультурної спадщини міста. Ну, а ввечері, звичайно, всі дороги ведуть на нічний ринок Пасар Сямавіс. Там справжній рай для гурманів. І ось ми в Сурабаї. Це друге за величиною місто країни, і його називають містом героїв. Тут є кілька унікальних місць. Наприклад, можна зазирнути в історію тютюнової промисловості в музеї «Будинок Сампуерна», а потім обов'язково проїхатися мостом Сурамаду. Це, до речі, найдовший міст в Індонезії. Справжній символ сучасної інженерії, який з'єднує Яву з сусіднім островом Мадура. І на завершення нашого туру ми в Манадо, на самісінькому північному краю Сулавесі. І це справжній рай для любителів природи. Морський парк Бунакен – це просто щось неймовірне. Багатство підводного світу вражає. А в заповіднику Тангоко можна зустріти абсолютно унікальних тварин. Наприклад, найменших у світі приматів – довгоп'ятів. От і все. Наш тур десятьма неймовірними місцями завершено. Але, звичайно, це лише крихітна частинка тих скарбів, які приховує Індонезія. Кожен її острів – це своя власна історія, своя таємниця. І тепер головне питання – з якої ж сторінки почнеться ваша наступна велика пригода? Якщо ця подорож надихнула, ми тут, щоб допомогти забронювати мандрівку. Просто зв'яжіться з нами для ідеального туру та найкращих пропозицій. Підписуйтесь і тисніть на дзвіночок, щоб бачити більше надихаючих напрямків. Нам було б дуже цікаво почути ваші думки в коментарях, поділіться власними порадами або дайте знати, що ми пропустили. І, до речі, думаєте, що запам'ятали всі деталі? Пройдіть наш короткий тест, щоб перевірити себе.